Давайте розглянемо з вами способи збільшення петель. Першим способом збільшення петель є вив'язування із однієї петлі дві. І так, першу петлю ми знімаємо. Зняли, перекинули на робочу спицю. Далі ми пров'язуємо одну лицьову, і от з цієї петлі мені потрібно пров'язати дві. Як ми це виконуємо? Ви пам'ятаєте будову петлі. Є у нас передня стінка петлі та задня стіночка петлі, яка розташована від вас. І так, я ввожу робочу спицю під задню стіночку петлі, підхоплюю робочу нитку і пров'язую під задню стінку. Ось утворилася петля. Це бабусин спосіб пров'язування, це другий метод пров'язування лицьової петлі. Але ось цю петлю, через яку ми тільки що пров'язали, ми не скидаємо спиці, ми вводимо спицю під передню стінку цієї ж петлі, підхоплюємо робочу нитку і пров'язуємо. З однієї петлі ми пров'язали дві. Далі знімаємо пров'язану петельку. Таким чином ми зробили збільшення на одну петлю. І так, ще раз показую. Спочатку в'яжемо за задню стінку лицьовою, далі пров'язуємо за передню стінку лицьовою з цієї ж петлі. Ось так ми виконуємо збільшення із однієї петлі. Наступним методом збільшення у нас, я вам зразу покажу, це збільшення кількості петель в кінці ряду. І так ми дов'язали до кінця ряду. Але мені потрібно збільшити ось тут кількість петель. Як ми це робимо? У нас є з вами робоча нитка, яку ми беремо на великий пальчик, отак, раз і обвиваємо нею. Отак, взяли пальчик, пальчиком підхопили робочу ниточку, і у вас утворюється така як невеличка петелька на пальчику. Ви бачите. Підводите спицю знизу так по пальчику і накидаємо петельку на спицю. Є одна петля. Далі ми робимо знов так само, накинули другу. Сильно не затягуємо, тому що перший ряд буде важко в'язати. Далі ще одна петля. І так ми можемо набрати ту кількість петель, яка нам необхідна для того, щоб збільшити. Розвертаємо в'язання.
І в виворітньому рядочку ми пров'язуємо, як лежать. А лежать у нас до нас, ви бачите, ось такими петельками. Це означає, що наступний ряд ми будемо в'язати з вами виворітньою петлею. Першу ми знімаємо і далі в'яжемо з вами виворітні петлі. Пров'язуємо виворітні петлі. Так. В всіх парних рядах ми збільшення не робимо. Ми тільки закріплюємо те, що ми зробили в непарному рядочку. І так ми з вами тільки що розглянули два способи збільшення петель. Це коли ми вив'язуємо петельку із однієї петлі, вив'язуємо дві, і коли ми з вами робимо збільшення в кінці ряду. Зараз розглянемо ще один спосіб вив'язування збільшення кількості петель. Ряд ми дов'язали. Ось ви бачите, що у нас кількість петель збільшилась по краю. Так, ось дивіться. Ось у нас є петлі. Тут ми збільшили на 1, 2, 3, 4, на 4 петлі. Наступний варіант: ми можемо збільшувати петлі з протяжки. Ось, якщо дане збільшення у нас не дає дірочок, то з протяжки у нас утворюються дірочки. Так, першу петельку я зняла і пров'яжу першу петлю. Є. Далі ми говоримо, що нам потрібно зробити збільшення. Ви бачите, ось тут є протяжечка в попередньому рядочку, від петлі до петлі йде нитка. Ось тут у нас є оця протяжка. Ми вводимо нашу спицю під протяжку, підхоплюємо робочу нитку і витягуємо. На спиці у нас утворилась петля. Ви бачите, ось тут протяжечка, і тут є така як невеличка дірочка. І далі продовжуємо в'язати. Знову пров'язали і знову підхопили протяжку і під протяжку пров'язали додаткову спицю. І ось додаткову, вибачте, петлю. І ось таким чином ми збільшуємо з вами кількість петель під протяжку в'язання. Коли ви будете виконувати практичну роботу, ось цим способом і потрібно виконувати збільшення петель.
Ось так ми збільшуємо під протяжечки. І вже в цьому рядочку я теж можу збільшити петлі під протяжку. Ви бачите? Раз і останню петлю обов'язково пров'язуємо виворітню. Ось таким чином на даному зразочку ми з вами розібрали три різних способи збільшення кількості петель.